Регенеративне землеробство – це є тим напрямом, який створює безпеку не тільки зараз, а й на майбутнє для майбутніх поколінь. Найгірше те, що з двохтисячного року зменшується кількість опадів, ось зверніть увагу на цей графік, а в ґрунтах відбувається, що в ґрунтах збільшується випарованість і ґрунти стають сухими. І це ми приходимо до такої ситуації. У нас в зв'язку з кліматичними змінами опадів стає менше, десь до п'ятдесяти міліметрів. Температура збільшиться на один і вісім два градуси на півночі України, у вас трошки менше. І ще ці кліматичні зміни впливають таким чином, от я був у дві тисячі дев'ятнадцятому році тут, що протягом трьох днів опадів може бути багато, а два тижні опадів не буде взагалі. Багато буде випало.
Три місяці, може, не
От, температури позитивні, сприятливі для розвитку хворіб. І що робити? І тому ми повинні дивитись далі і дійсно от, звертати увагу на ці технології сучасні No-Till, які є елементом регенеративного землеробства, на інші технології. Вони змінюють ґрунти, вони відновлюють ґрунти. І е, це допомагає нам е, бути ну, більш стійкими до цих різних кліматичних змін, впливу ерозії, е, бути такими, що ми будемо більш впевнені в завтрашньому дні.